Роботи завершено, приймайте. Друзі, вітання з проспекта Поля. Чудова весняна погодка, і сьогодні починаємо ремонт знову відкритого балкону. Ходімо роздивлятись. Стандартний, в принципі, балкон. Ми вже вдруге в цьому домі. Перший тут робили напівпанораму, років 5, мабуть, тому. По цьому балкону, в принципі, стан такий же самий. Тобто є металеві перила, є азбестові плити, які потрібно прибрати разом із перилами. Була підлога, і, як бачите, тут вона дуже така з великою сходинкою. Будемо все це прибирати і робити на кшталт попереднього відкритого балкону, що був по вулиці Робочій. Із неприємних моментів, які хотів вам показати, це, звичайно, те, що внизу в нас пішохідна зона, а також паркувальний майданчик. І нібито краєвид такий гарнесенький, але от цей момент, це, звичайно, дуже велика прикрість. Стоїть в нас людина внизу, але все одно машини паркують люди, дуже важко в цьому плані працювати. Попередній результат. Далі ґрунтовка, фарбування, керамограніт. І покажу вам фінішний результат. Друзі, процес триває. Нові перила майже готові. Попередній результат. Далі ґрунтовка, фарбування, керамограніт. Ще одна варіація відкритого балкону завершена. Давайте проведу вам огляд робіт. Робили в декілька кроків. На першому демонтували старе огородження, прибрали стяжку з плити. Як бачите, вийшли тут в цих домах дуже великий підйом підлоги. Обіграли його таким чином за допомогою керамограніту. Зробили першим кроком зварювальні роботи. Далі пішов керамограніт, потім заказали дерев'яний поручень. Він, як бачите, без Стиків на центральній частині, хоча в стандарті вони йдуть по 2 метри. Ми заказали зрощений, і, як бачите, він тут, нам його зростили, от майже нічого не видно. І виглядає все це приємно. От, потім його покрили лаком темним, це ясень, на відкритому повітрі буде добре себе почувати. А от на останньому кроці ми вирішили ще додати полікарбонат. Він тут скоріше матиме функцію більше естетичну, таку візуальну складову додає до цього балкону, аніж якусь практичну. Хоча, от, якщо на балконі знаходишся, наприклад, якийсь тут столик поставив, то тебе, звичайно ж, ну, нижню частину не буде видно завдяки цьому полікарбонату. Класно виглядає, зсередини дуже цікаво. Але штука не дешева, це не сотовий полікарбонат, він монолітний, має товщину 5 мм. Він є в кольорах прозорому, в срібному, в принципі, у всій RAL-палітрі можна підібрати той, який вам більше подобається. Біля стіни зробили таку відмостку, щоб сюди не потрапляла волога. Між плитами є стик, і його потрібно захищати. Якщо ви стару підлогу знімаєте, тут завжди є гідроізоляція, тобто важливо її повернути назад. Ми це зробили от таким чином, щоб до сусідського балкону не потрапляла вода. Майте це на увазі, якщо плануєте робити собі такий ремонт самостійно. Є невеличкі підводні камені на цьому балконі, це голуби. І на будь-якому відкритому балконі ці камені будуть залишатися. Тут ми ще подумаємо з господаркою, як це краще обіграти. Можливо, ще додатково будемо по верхній частині робити дашок невеликий та підшивати його потім, щоб з верхніх поверхів голуби не попадали на нашу красиву перильну частину, бо поки були вихідні, тут вже все було не таке нове, не таке чисте. Можливо, зробимо додатковий дашок, на ньому антиголубині шипи такі. Ну, подивимось, як це краще зробити, щоб був захист. Взагалі-то тенденція відкритих балконів, що з'являється все більше і більше, дуже радує. Тому дякуємо вам за те, що ви довіряєте нам робити такі балкони. Ми в них також стараємося, намагаємося вкладати свою душу. Дякуємо ЗСУ, що у нас є така змога працювати і робити свої домівки затишними в наших містах. З пройдешніми всіх святами, з Великоднем. Пока-пока.